Вітаю вас, друзі! Це відео вам буде неприємно дивитися, але його треба подивитися, хоча б для того, аби не забувати, із ким ми маємо справу. І так, сьогодні я буду із вами говорити про страти українських військовополонених. Учора і позавчора з'явилося кілька таких відео, і російські пропагандисти навіть спробували трішечки такі випадки засудити.
Это ужас и стыд.
Але тут же вони стали виправдовувати російських злочинців, які вчиняють подібні злочини. Мовляв, це не росіяни винні, це війна така, це час такий.
Он ни в чем не виноват. Это время виновато.
Нові історії щодо страт українських військовополонених стали дуже резонансними. Про них написали майже усі світові медіа, багато іноземних лідерів коментували це, засуджували російське варварство і коментував, звісно, президент України Зеленський.
Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі тисячі разів.
Через те, що це стало аж занадто резонансним, коментувати почав навіть прес-секретар Владіміра Путіна, який ужаснулся.
Этих кадров ужасных. Безусловно, это ужасные кадры.
Проте одразу ж, як це буває у російських окупантів, він став усе піддавати сумніву. Мовляв, ви іще доведіть, що усе це правда.
Так ли это или не так, имело ли это место, если имело, то где и со стороны кого. Но опять же хочу сказать, что прежде всего в мире фейков, в котором мы живем, нужно проверить достоверность этой съемки.
Коли буде повішено Дмитрія Пєскова, то треба буде, напевно, поцікавитись у його дружини, чи це дійсно правда, чи, можливо, він помер фейково. Підпишіться, друзі, зараз на мій канал обов'язково. Натисніть лайк до цього відео, хоча, звісно, тиснути лайк до такого відео не хочеться, але потрібно, аби це відео побачили якомога більше людей. І давайте детальніше цю історію, жахливу історію, із вами розберемо. Російські пропагандисти за звичкою почали казати, що ну це все фейк, вигадка, не може такого бути. Росіяни ж на таке не здатні.
Ведь как может отреагировать Зеленский, когда его впрямую обвиняют в том, что он вор? Тут же он начинает устраивать истерику, откуда-то услужливо появляется непонятное видео.
Просто Зеленському треба було саме от у цей час, аби це відео з'явилося. Росіяни точно тут ні до чого.
Все это похоже на такую жесткую постановку, притом появляющуюся вовремя.
Правда, я нагадаю, що ці відео поширили першими самі росіяни, самі російські окупанти. І ще за кілька днів до того, як ці історії стали резонансними, працівник каналу Соловйова Людожер Карнаухов казав, що це українці самі спеціально страчують і катують українських солдатів.
І ще одна російська паскуда, російський виродок, який, до речі, воював проти України іще із чотирнадцятого року, каже, що, ну, напевно, український військовий, якого по-звірячому стратили, на це заслуговував, а сам він таке не вітає, бо він би краще б розстріляв.
Тот, э, кого убили таким методом, заслужил это. И я уверен, что это видео не фейк. А, но я не приверженец этого. Я приверженец того, что если хочешь грохнуть, то проще застрелить.
Його звати Єгор Гузенко, і ви, друзі, просто запам'ятайте його ім'я, тому що я переконаний, що він тимчасово живий. Набагато цікавіша реакція була у російського пропагандиста Красовського. От він сказав, що спочатку його це відео злякало.
Как и все вы, ночью я увидел страшные кадры.
Кадри для нього були начебто страшні, але я нагадаю, що це каже той самий виродок, який публічно закликав топити українських дітей.
А прям топить таких надо было в Тисине.
Себя идентифицирующие.
Прям вот там, где Плыныкача. Вот прям топить этих детей, топить.
У Антона Красовського є інша версія щодо поширення відеострат українських військовополонених. Він припускає, що це було зроблено, щоби росіяни почали соромитись за своїх солдатіков.
Но потом я понял, что именно этого ведь от нас и добиваются. Стыда и ужаса перед самими собой.
Проте Красовський не піддається на ці жахливі провокації з боку ворога. Йому не соромно, він пишається російськими катами і навіть буде їх підтримувати, якщо вони вб'ють його ж.
Осуждаю ли я наших с вами парней? Нет. И никогда не буду. Я на самом страшном, самом последнем суде все равно буду рядом с нашим солдатом.
Зрештою, виродок доходить до взагалі людожерського висновку. На його думку, не треба засуджувати російських вбивць, не треба засуджувати тих, хто страчує полонених, тому що інакше так звана Росія не зможе перемогти.
Иначе мы не победим. Поддержите каждого нашего бойца, чтобы он не чувствовал сегодня себя виноватым. Он ни в чем не виноват.
Ну і ключова російська теза, яку нам постійно намагаються просувати і так звані російські опозиціонери, і деякі любителі російських так званих опозиціонерів в Україні, і, власне, російські пропагандисти. Вони, мовляв, росіяни не здатні на таке, бо вони просто не такі.
Теперь нам показывают старое видео, от которого мы должны отшатнуться с криком «Это не мы, мы не такие». Но ведь мы и правда не такие.
Але вони, росіяни, вони саме такі. Вони такими були впродовж століть, вони такими є і зараз, і вони такими будуть і надалі, поки ми їх не зупинимо. Подивіться, друзі, на їхні коментарі після публікації відео зі стратами українських військовополонених. Можете натиснути на паузу і прочитати. Вони радіють, їм подобається, вони схвалюють і хочуть іще.
Но ведь мы и правда не такие.
Та і це, на жаль, не перший такий випадок, коли страти українських військовополонених знімаються на відео І потрапляють у мережу. А ви просто подумайте, скільки іще такого просто ми із вами не бачили. Давайте згадаємо, як російські вбивці вбили військовополонених у Оленівці. Згадайте, іще близько місяця тому вони розстріляли українського військового за те, що той сказав «Слава Україні».
Снимай его уже.
Російські пропагандисти тоді так само намагалися усім сказати, що насправді росіяни не могли такого зробити, бо вони ж не такі, а відео фейкове.
Хуторской фейк про расстрел.
Але реальність вона зовсім інша. Ці відео, на жаль, справжні. Так само, як і справжнім було відео виступу російського окупанта Мангушева із людським черепом у руці.
Украина должна быть деукраинизирована. Русские земли Малороссии должны быть возвращены назад.
Росіяни люблять ці звірства, їм подобається, вони садисти, вони цим насолоджуються. І один із учасників російсько-української війни, російський окупант, прямо про це каже.
Ты ж как бы думаешь, э, ты вот смакуешь то, что у него там жена вдовой осталась. Ты вот с- смакуешь, что как они там рыдают всей семьей.
Но ведь мы и правда не такие.
Він із російського загону «Русіч», і саме на сторінці цього російського загону учора було написано публікацію про те, що ми із вами іще здивуємось, скільки подібних відео з'явиться. Русіч закликали давно і неодноразово страчувати та катувати українських військовополонених. Я тут цей текст показувати не буду, бо це занадто, але учора у себе у Telegram і у Твіттері з англійською мовою я це усе публікував. Нагадаю вам, друзі, що одним із лідерів Русіча є той самий Алексей Мільчаков, який хизується тим, що він вбиває українців.
Не, Лех, ну ты, ты нацист, националист.
Я националист, патриот. Я всегда об этом говорю.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Ничто не может быть оправданием сотрудничеству с нацистами и с фашистами. Ничего.
Мільчакова російські пропагандисти героїзують, вони беруть у нього інтерв'ю, вони із ним обіймаються, із ним фотографувався Аксьонов, і вони вважають, що він дуже хороший, дуже класний російський солдат, який закликає до жорстокості, у тому числі і щодо військовополонених. Але ви що, вони ж не такі.
Поэтому я считаю, что пропаганда жестокости в отношении противника дает обратный эффект, который нам и нужен. Когда люди начнут биться до конца, мы начнем эту войну быстрее двигать.
Вот так вот.
Деякі люди стверджують, що начебто саме загін «Русіч» міг стояти за однією із тих страт. Інші кажуть, що це могли бути вагнерівці.
Насправді, друзі, слідство має це встановити. Давайте дочекаємося офіційних коментарів, але, звісно, і перші, і другі на таке здатні, і перші, і другі вчиняють подібні воєнні злочини, та й не тільки. А взагалі на так званій Росії є цілий культ щодо страт. Вони дуже люблять їх і цього не заперечують, зовсім не приховують, як от у випадку із кувалдою Вагнера. Страчувати полонених для росіян – це цілком нормальна практика. Як би вони не брехали після резонансних публікацій, насправді вони це вітають і схвалюють цілком. Я нагадаю, що іще після страти українських військовополонених у Оленівці пропагандист Карнаухов казав, що взагалі потрібно запровадити смертну кару саме для полонених українців.
Один вид наказания – смертная казнь. Еще раз, смертная казнь. Вот что должно ждать этих людей.
Я не думаю, друзі, що тут у даному випадку має місце якась конспірологічна теорія, мовляв, це усе спеціальна психологічна операція росіян, аби нас із вами деморалізувати та залякати, тим паче, що це має абсолютно протилежний ефект. Я думаю, друзі, що це відео з'явилося у соцмережах просто тому, що росіяни саме такі і вчергове показали усьому світові своє справжнє обличчя, ну точніше, звірячу пику. Тому скільки би російські пропагандисти і деякі інші особи не казали нам,
Российскому обществу войну приходится скармливать насильно.
Я бы даже сказал, путинскую армию, не российскую.
И никто не хочет воевать ни с кем.
насправді росіяни саме такі, їм це подобається. І ми із вами маємо це пам'ятати щодня та щохвилини. Ми маємо не забувати, із ким ми маємо справу. Ми маємо усвідомлювати, що проти нас воюють варвари, у яких єдина мета – знищити в цілому усіх українців, кожного з нас саме за те, що ми із вами українці. І у такому випадку нам необхідно світові це розказувати, потрібно показувати, потрібно писати твіти англійською мовою про це. Я саме так учора і робив і абсолютно не погоджуюсь із представниками Міністерства оборони, які закликали не розповсюджувати ці матеріали. Їх треба цензурити, звісно, але потрібно показувати громадянам держав-союзниць, щоби вони були ще більш мотивовані допомагати нам озброєннями. Та й, власне, президент Зеленський казав, що світ має це бачити.
Це відео страти українського полоненого світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є.
І мені тут більше немає чого додати. Світ має бачити звірячу пику росіян. Світ має це бачити. Усі ці жахи, щоби іще активніше надавати Україні різні озброєння. Але й ми із вами, друзі, мусимо усвідомити, що ця війна за наше із вами виживання, що у нас немає вибору піти на переговори, піти на примирення чи ще на щось. Ми із вами можемо лише боротися, тому що у іншому випадку нас із вами не буде. І якщо ви після того, що ви побачили, Хочете якось помститися росіянам, але при цьому ви не перебуваєте в українській армії, я вам нагадую принагідно, що найкращий спосіб – це українській армії допомогти.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу е, трошки для вас прозвітувати щодо збору на автомобілі, на які ви скидали кошти. Нещодавно ми збирали на п'ятнадцять автомобілів для дев'яносто третьої бригади на Бахмутський напрям. І п'ять автомобілів днями вже поїхали. Ось іще позаду мене ще три автівки. Вони рушають вже от буквально найближчим часом на Бахмутський напрям, але чекаємо іще. І хочу вам висловити подяку величезну за те, що ви долучилися до цього збору, за те, що ви регулярно допомагаєте Збройним силам України, тому що тільки разом, об'єднавши наші спільні зусилля, ми переможемо російських загарбників. Я в цьому твердо переконаний. І наші воїни, наші військові зроблять для цього усе можливе та неможливе. Ще раз дякую вам.
Дякую. Дякуємо, слава ЗСУ.
Слава ЗСУ!
Слава Україні.
І слава Україні!
Героям слава.
Ви маєте усвідомлювати, друзі, що таких відео буде іще багато, на жаль, і пам'ятати, що далеко не кожне таке відео потрапляє у мережу, і далеко не кожна така страта взагалі знімається на відео. Тобто у реальності таких випадків більше. І вам зовсім не обов'язково дивитися кожне таке відео особисто, бо варто у такі непрості часи також берегти і своє психічне здоров'я. Але при цьому, друзі, не відмежовуйтесь від реальності. Вона ось отака. У реальності російські нелюди прийшли на нашу землю, щоби вбити, закатувати, замордувати кожного із нас. І це не залишає нам вибору, крім як боротьба проти російського агресора. Тому, друзі, не зупиняйтеся, працюйте активніше на українську перемогу та допомагайте Збройним силам України, бо саме Збройні сили України помстяться за кожного українця, за кожного закатованого, за кожного вбитого у полоні. Але також і не забувайте, що Збройні сили України – це не якась абстрактна структура. Збройні сили України – це насамперед українці, які взяли до рук зброю і пішли захищати нашу із вами країну. Тому, як ніколи, сьогодні їм потрібна наша із вами підтримка.